Доброго дня, шановні колеги. Маю честь вітати вас в Національній академії прокуратури. Тому дозвольте мені вас тут привітати і представити, що вас прийшов вітати Генеральний прокурор України Юрій Віталійович Луценко. Дозвольте нашій урочистості з нагоди спецпідготовки, це ви другий набір урочистості, оголосити відкритим.
Шановні пані і панове, шановні майбутні колеги, для мене велика приємність сьогодні виступати перед вами, так само, як це я робив рік тому при першому наборі за новою відкритою системою майбутніх нових прокурорів. Я особливо звертаюсь до вас, тому що вважаю найголовнішою дією реформи Генпрокуратури, попри всі перелічені, саме те, що ми набираємо прокурорів незалежно від їхньої практики в органах прокуратури. Раніше так не було. Раніше це була абсолютно закрита система. І коли я казав, що ми відкрили вікна, то ми ще відкрили і двері для вас. І в першому випуску, і в цьому другому понад 80% тих, хто пройшли тести, ніколи не працювали в органах прокуратури. Це добре. Я, звичайно, дуже шаную і тих, хто з органів прокуратури записався і переміг. Але дуже добре, що приходить нова свіжа кров. Вона має свій погляд на те, якою має бути прокуратура. Погляд користувачів цієї системи. Тих, хто наймає на роботу державу. І тому хотів би, щоб ви, отримавши чисто прокурорські знання, завжди пам'ятали про свій свіжий погляд збоку. Я завжди пам'ятаю свій погляд як клієнта старої системи. Ви, будь ласка, також пам'ятайте про свій критичний погляд в той момент, коли ви прийняли рішення, хто крім мене, хто, якщо не я. Я просив би, щоб ви наполегливо вчилися, бо весь персонал академії є, напевно, найфаховішим у системі правоохоронних органів. Наші іноземні колеги, за що ми дуже вдячні Раді Європи і іншим нашим іноземним колегам, надають нам найкращих спеціалістів, практиків і західного світу. Всі ці знання для вас будуть надзвичайно важливими. Ми дуже старалися, щоб ваше навчання було якомога менше теоретичним і якомога більше практичним. Зрештою, я сподіваюся, що сьогодні 320 слухачів вийде щонайменше, давайте домовимося, 300 вийде прокурорів, бо ви нам дуже-дуже потрібні.
В місцевих прокуратурах дуже-дуже чекають нову, молоду, розумну і професійну кров. Це ви. І якщо ви будете ще не один приходити в місцеву прокуратуру, а зараз тут 300 прийдуть у всю систему, через свої невидимі нитки, через однакові знання і підходи, я думаю, що ви будете міняти прокуратуру в правильному напрямку. Який це напрямок? Служити державі і людям. Ніякого позвоночного права. Я маю на увазі по дзвінкам. Ніяких маневрів і крутіння кубіка Рубіка для того, щоб когось придавити, а когось відпустити. Знання потрібні для того, щоб захистити закон і справедливість, людину і державу. Дуже вам дякую за ваше рішення і бажаю, щоб максимально плідно ви навчилися і як максимально швидко прийшли в нашу систему разом міняти країну. Дякую.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, дозвольте від себе особисто, від всіх членів Апеляційно-дисциплінарної комісії прокурорів привітати вас з початком спеціальної підготовки. Рівно рік назад, рівно 16 квітня, ми розпочали першу в історії України спеціальну підготовку. На сьогодні вона вже закінчена. Я вас закликаю, відповідально віднесіться до спеціальної підготовки. З свого боку, Національна академія прокуратури за підтримки Генеральної прокуратури України зробить все можливе, щоб навчити вас до зразка європейського прокурора. Я всім вам бажаю успіху і так само бажаю, щоб ми зустрілися через рік в цьому самому залі, в цій самій кількості людей. Дякую, всього самого найкращого.
Добрый день, my name is Fabian Löwenberg. I will speak in English and I excuse for that translation has to be done.
Доброго дня, мене звати Фабіан Льовенберг. Я перепрошую, але буду говорити англійською мовою, ну а я допоможу з перекладом.
So I should spend my greetings from our head of mission who is not able to come today, and I would like from the European Union also wish you a good start in this initial training.
Я хочу переказати вам слова вітання від голови місії, який, на жаль, не зміг сьогодні бути присутній тут, і привітати вас від імені Європейського Союзу з початком вашої спеціальної підготовки.
One area of the mission we are also working is the criminal justice system.
Один з напрямків роботи місії – це якраз є система кримінального правосуддя.
For a sound criminal justice chain, prosecutors playing a crucial role.
І в цій системі прокурори відіграють важливу роль.
So you will be of the future prosecutors, so you will take that role. That means the interaction with the investigators, the police, what other law enforcement agencies, and the judiciary, especially the investigative judges, but also in the court sessions.
В майбутньому, ставши прокурорами, ви будете якраз тими агентами, тими Особами дійовими, які будуть з одного боку взаємодіяти зі слідчими, з іншого боку взаємодіяти з суддями, слідчими суддями, а також брати участь в судових процесах.
And it's such an important role. And first of all, I would like to congratulate you that you are sitting here. You made that so far. You go through the whole application process. Now you are here and you get that 1 year initial training.
Тому далі хочу перейти до привітань. Ви досягли вже багато, ви подолали відбір, ви знаходитесь тут і попереду у вас ще рік спеціальної підготовки.
And I can tell you it is amazing to be a prosecutor.
Зі свого боку я можу сказати, це чудово працювати і бути прокурором.
It is interesting.
Це цікаво.
You're really playing a crucial role that you are supervising all criminal proceedings. So it's in your hands, in your responsibility, just to have a successful case.
І ви відіграєте дуже важливу роль, адже ви здійснюєте процесуальне керівництво за кримінальними провадженнями і за великим рахунком від вашої успішної роботи буде залежати успішність тих чи інших проваджень.
And the initial training is also a very good example for the very good cooperation of the Prosecutor General's Office, together with the Qualification and Disciplinary Commission and the Academy. So this is really, I think, from my point of view, a perfect cooperation, how you set up these kind of initial training.
Сам процес спеціальної підготовки – це є яскравим прикладом плідної взаємодії між Генеральною прокуратурою України, Кваліфікаційною дисциплінарною комісією прокурорів і Національною академією прокуратури України.
So from my side, I also want to ensure you that international donors are will standing ready to provide all necessary support in future to also, let's say, improve that system still. Mr. Lutsenko, you mentioned that it still needs to be improved, and so we are ready to work with that.
Зі свого боку, ми, як представники міжнародного суспільства, міжнародних донорів, які допомагають Україні, залишаємо бути готовими, ми готові надавати подальшу допомогу. І вже, як підкреслив пан Луценко, багато зроблено, але є ще над чим працювати, і ми тут готові вам допомагати.
I am a member of the Spanish judiciary.
Доброго ранку, я суддя з Іспанії.
I have been an acting judge in my country for over 32 years.
Останні 32 роки я працюю суддею в Іспанії.
And I would like to say a few words from the bottom of my heart.
Я хочу вам сказати декілька слів і побажань від самого серця.
First of all, I want to thank the Academy and its head, the rector, for giving me the opportunity to be here today.
В першу чергу хочу подякувати академії та, зокрема, ректору за те, що запросили сьогодні мене на цю урочисту подію.
I feel very honored to be here in this beautiful building
Для мене це велика честь бути сьогодні тут, в цій гарній будівлі,
with all these authorities and very learned gentlemen and ladies,
разом з усіма вами, хто є освіченими людьми.
and with all my future colleagues.
І я сподіваюся, що з моїми майбутніми колегами.
Being a prosecutor, it is a great honor,
Бути прокурором – це велика честь.
but it is also a great responsibility.
Але це також і велика відповідальність.
But you do not have to worry about that, because you won't be alone in your work.
Але вам не потрібно з цього приводу перейматися, тому що ви не будете самі.
You will have the support of your superiors, of your colleagues, and of the Prosecutor General's Office of Ukraine.
Ви матимете підтримку своїх колег, свого керівництва, а також Генеральної прокуратури України.
All of them as a whole will make your work easier, and they will make sure that your work goes in the right direction.
Вони всі будуть допомагати вам і забезпечувати, щоб ваша робота була в потрібному, в належному напрямку і допомагати вам.
And you always have to remember that when you are working, you are representing the state.
І знову ж таки вам потрібно буде пам'ятати, що під час своєї роботи ви представлятимете державу.
You are representing the great country of Ukraine.
Ви представляєте велику країну Україну.
Я би вам хотів порадити мати почуття гумору, воно вам точно пригодиться. Це єдине, що рятує в міліції, в тюрмі, в прокуратурі, взагалі в житті. Друге, я хотів би вам порадити амбіції. Для цього зробимо те, що робили рік назад. Підніміть руки, хто хоче бути генеральним прокурором. Це класно. Я хочу, щоб ви розуміли, у вас все попереду і всі дороги відкриті. В Україні можливо все. В Україні досяжна будь-яка мета. Тільки при одній умові. Якщо ви тяжко працюєте, берете на себе відповідальність, без цього взагалі нічого неможливо. І маєте трошки гумору і самоіронії. Ще дуже важлива річ – плече в плече. Ніхто один нічого не зможе вирішити. Вирішують колективи. Колективна гра – єдина запорука вашого персонального і нашого інституційного перемоги. Це дуже прості вам побажання. Сміятися, вчитися, брати на себе відповідальність і тримати плече друга. Все інше прийде обов'язково.